Дівчата, всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. Всі прикраси в одному екземплярі, повторів не буває. І розпочнемо ми відео з каблучки. Вставка не оброблений в сапфір, перидот та рубін. Додаткові камінчики, гранати, родоліти. вісімнадцятий розмір каблучки, фантазійна щежинка. Вартість тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Сережки з раухтопазом, додаткові камінчики, гранати, родоліти та аметист. Розмір вставки двадцять один на шістнадцять, довжина сорок сім міліметрів, загальна вага вісімнадцять грам. Застібка. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок дві тисячі сто гривень, п'ятдесят один долар. Каблучка з цитрином. Цитрин вісімнадцять на дванадцять. Розмір поверхні двадцять шість на двадцять один. Додаткові камінчики турмаліни. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят один долар. Каблучка з адуляром, додаткові камінчики, аметист та топаз. Адуляр двадцять на тринадцять, розмір поверхні тридцять на двадцять три, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долара. З сапфірами та гранатами. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять, довжина сорок міліметрів, загальна вага десять грамів. Сережки в чорному родіюванні. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят один долар.
Каблучка з блакитною бірюзою. Розмір вставки двадцять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок чотири долара. Каблучка з цитрином вісім каратів. Розмір вставки тринадцять на тринадцять. Розмір каблучки сімнадцять з половиною. Вартість тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. Каблучка з берилом, додаткові камінці перидот, по краю ще аметист. Розмір вставки двадцять на сімнадцять, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. Каблучка з лимонним кварцем. Дуже гарне гранювання каменю. Додаткові камінчики онікс та перидот. Розмір вставки сімнадцять на сімнадцять. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять шість. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят один долар. Каблучка з аметрином, додаткові камінчики та паста аметист. Аметрин сімнадцять на чотирнадцять. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять чотири. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Зворотній бік. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!